Друзі, всім привіт! Сьогодні знімлю для вас досить цікаве відео по багатьох проханнях. Сьогодні буде відео про посадку лохини у відкритий ґрунт. Посаджу я сьогодні три саджанця. Мені потрібно закінчити мої ряди, бо трошки в кінці при першій посадці мені не вистачило посадкового матеріалу, тепер його досить, тому вже докінчу, дорівняю ці ряди. Висаджувати я буду ямковим методом, посаджу у яму глибиною сорок сантиметрів і в діаметрі шістдесят сантиметрів. На дно я покидаю якийсь підручний матеріал з хвойних порід, там гілки, дерева, що буде, точніше гілки і дошки. І засиплю яму субстратом із верхового рижого торфу, хвойного опаду і кори. Ну і зараз вам це все наглядно покажу, як я буду робити, щоб не було е, зайвих питань, хто придбає собі саджанці. Е, я просто поясню, подивіться моє відео на каналі і ви все зрозумієте, як це правильно зробити. Е, при покупці я, в принципі, багатьом людям раджу, що можна брати п'ятдесят літрів торфу і до нього домішувати двадцять-тридцять літрів хвойного опаду кори чи тирси. Можна так садити, але через років три-чотири потрібно буде ще розширити трошки посадкову яму, тому що на такий діаметр шістдесят сантиметрів цієї кількості ґрунту не вистачить. Ну, я буду, звичайно, зараз висаджувати зразу шістдесят сантиметрів діаметром яму, а ви при покупці можете посадити у п'ятдесят-сорок п'ять сантиметрів, але кажу, через років два-три просто її розширити. Ну що ж, до праці, зараз я вам покажу, як я це роблю. Що ж, друзі, починаємо копати яму, зараз вам покажу. Копаємо шістдесят сантиметрів діаметр і сорок сантиметрів глибиною. Зняв двадцять, верхній шар десь двадцять сантиметрів землі і хочу вам показати, яка кислотність моєї материнської землі. Ось як бачите, кислотність у мене п'ять з половиною, це є досить непоганий показник для посадки лохини, тому що оптимальні показники для лохини йде від чотирьох з половиною до п'яти з половиною. Нас буде комфортно в таких умовах відчувати і, відповідно, материнська земля не буде розкислювати торф, який я внесу в посадкову яму. Викопав я яму і зараз, як я казав, буду встеляти любим підручним матеріалом. У мене є такі обрізки дощок із ялини, просто встелю дно ями. Це не є, в принципі, аж така обов'язкова умова для посадки. В кого є, робіть це, в кого немає, можна обійтися.
Ну, ось так. Так, засипав я, розрівняв це все і зараз буду готувати свій субстрат. Е, маю я ось таку ємність, е, буду мішати його в два підходи, тому що тут в мене поміститься п'ятдесят літрів торфу, ну і десь двадцять літрів кори і соснового опаду. Е, тому я в яму буду вносити е, разом всього субстрату в сумі десь, напевне, літрів сто сорок. Ну, ось так. Ну що ж, готую я субстрат, засипаю верховий рижий торф п'ятдесят літрів цю ємність. І засипаю сосновий опад. Десь двадцять літрів. Так, зараз я це все перемішаю і, як я казав, я завжди ще вношу е, при посадці десь п'ятдесят грам сірки. Е, взагалі то більше її не потрібно, тому що торф ще свіжий, кислотність у ньому є, ще ваша материнська земля його не розкислила, тому п'ятдесят грам вистачає. Ну і ось так просто посипаю таку пригорщу, це десь п'ятдесят грам. Зараз це все гарно перемішаю і продовжимо. Що ж, перемішав я субстрат і зараз засипаю все у яму. Тут у мене вийшло приблизно літрів вісімдесят. Тепер трошки втрамбовую. Ну, перший шар я сильніше втрамбую. Ось так. І зараз ще другу порцію домішаю. Виключай. А що ж, насипав я субстрат вже у яму, все готово. Насипав я трошки з гіркою десь десять сантиметрів, оскільки це ще все буде просідати. І зараз буду ось такий саджанець садити. Такі саджанці це є чотири з половиною роки. Ось такі тут грубі стебла, вони вже з цвітом йдуть. І зараз я його буду пересаджувати. Роблю я це ось так. Саджанець просто перевертається, знімаємо з нього пакет. Коріння обов'язково при посадці низ треба трошки розрихлити. Ось так. Трошки розрихлили. І зараз будемо садити. Викопаю я яму. Я собі копаю вручну, нічого страшного. Трохи руки замощу.
Садимо його зараз на такий рівень, як він росте. Яму я вже під саджанець викопав, заливаємо її водою. Зараз швидко ця вода піде, оскільки торф не дуже вологий. І заставляємо саджанець в посадкову яму. Його можна вирівняти, як вам завгодно при посадці, оскільки гілки трошки виходять в сторону. Я його ось так трохи поверну. Так, ось так. По боках потрібно добре втрамбувати. Ось це все дрібне, що ось тут є. Це я все виріжу, або навіть зараз вирву. Проблем немає з цим. Щоб воно просто дурно соки не тягнуло. І лишаємо найміцніші ось гілки, які будуть на врожай на наступний рік, на цей, ось який є цвіт. І ще відром води заливаємо, щоб воно, щоб земля трошки більше просіла. Посадив, і тепер я вношу добриво осмокот. Осмокот я вношу в перший рік при посадці і у другий рік після посадки. Воно сприяє доброму укоріненню і швидкому росту саджанця. Вношу я його п'ятдесят грам по кругу, щоб воно на кореневу не попадало, щоб так не прилягало сильно. Ось так. І трішки землею ось так його перемішую. Перемішав його і зверху обов'язково потрібно замульчувати. В даному випадку я замульчую корою дрібної фракції. Розрівняємо добре. І все, саджанець посаджений. І я думаю, буде радувати мене і мою сім'ю великими врожаями. Все з ним буде добре, буде рости.
Е, Мульчу можна використовувати або соснову кору дрібної фракції, або хвойний опад, або тирсу, але яка вже почала перегнивати. Тобто перепрівшу, яка вже чорніє. І ось так. Вам, звичайно, саджанці, які очікують на вас. Саджанці різних сортів, з хорошу кореневу, там заповнений весь горшочок. Є півтора літровки, двохлітровки, п'ятилітрових і в десятилітрових. Ось такі це на дорощення йдуть. Це ось такі густіші на продаж. Є туї, туї різних сортів. Е, ось так. Ну і також все для посадки лохини. Ось мішки з корою, е, з верховим рижим торфом. Такі ялинки є, хто бажає придбати також. Правда, такі будуть тільки самовивіз. Ну ось, звертайтеся. Е, до речі, саджанці з закритою кореневою можуть висаджуватися цілий рік. Немає значення, яка пора року, вони однаково добре приживаються, так що за це можете не переживати. Все, звертайтеся, всім на все добре.